Всім привіт! Намалюємо прямокутник в Scratch. Спрайт Рудий кіт буде малювати прямокутник тоді, коли натискаємо зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. І коли котик буде рухатися, за ним буде залишатися лінія, а для цього потрібно опустити олівець. Блок «Опустити олівець» знаходиться в розширенні олівець. Додамо дане розширення, для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку та вибираємо олівець. Отже, опускаємо олівець, далі переходимо в категорію «Рух» та додаємо блок «Перемістити». Нехай довжина прямокутника в нас буде 200 кроків. Зараз, коли ми запустимо, бачимо, за ним залишається лінія. Ви знаєте, що прямокутника кути рівні 90 градусів, отже, потрібно повернути на кут 90 градусів. Це намальована довжина. Далі нам потрібно намалювати ширину прямокутника. Отже, знову переміщаємо, ширина у нас вже буде менша, нехай у нас буде 100 кроків. Знову повертаємо на 90 градусів, тому що всі кути 90 градусів, як ми з вами говорили, як ви знаєте. І якщо ми зараз виконуємо дану програму двічі, бачимо намальований прямокутник. Давайте зараз очистимо ось це, щоб ви в цьому точно переконалися. Раз і два. Ну і щоб вручну кожного разу не очищати те, що намальовано на сцені, додамо блок «Очистити все на початок». Отже, ви помітили, що дані команди потрібно виконувати двічі, тому зручно використати цикл «Повторити», де кількість повторень буде 2. Прямокутник намальований, де 200 – це довжина прямокутника, 100 – ширина. Ви можете зрозуміло змінювати. Поставимо, наприклад, 150 і 80. Бачимо, прямокутник вже менший. При бажанні ви можете збільшити товщину олівця. Задамо розмір олівця, наприклад, 5, та змінити колір олівця. Залишилося ще зберегти. Назвемо прямокутник та збережемо на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!